Може як і в двадцять трапитися, так і в шістдесят трапитися. Тоді, коли ми дозволяємо собі усвідомлювати, що ми безсилі вже, да, що ми вже не спроможні далі жити в цьому ритмі, в цьому темпі, треба щось змінювати, бо ми вже втомилися.
Так. Мгм.
І тут, знаєш, в цей період, коли люди кидають церкву, кидають служіння, переходять в інше. І про це зараз багато свідчень. Я був там лідером молодіжного служіння, а сьогодні я там модель, чи хто там я там, да, і хтось інший, але я вже не віруючий, да, я вже не воцерковлена людина, я вже не несу ці цінності, тому що я втомився а, бути сильним, бути цим локомотивом, тягнути і отримувати невдячність, плівки, там, витирання ніг там, і все інше.
Так. Бути цим локомотивом. Да. Конечно.
Да? Тобто так, це, це, на жаль, правда, але як є, і тут все ж таки, знаєш, ти кажеш, я хочу звернути увагу, да, бути слабким – це не означає не бути лідером, не бути служителем. Це просто визнавати, що ти помилився, визнавати, що наразі в своєму шляху ти, як знаєш, взяв на себе більше, ніж ти переоцінив себе, да, іншими словами.
Навіть дозволити собі чогось не знати, це теж нормально.
Да, да,
Абсолютно. Я не Бог, щоб все знати. Я людина, яка навчається і буде навчатись до останнього подиху свого життя.
так. І все одно дураком умрет, так сказано, да?
Все. Ну да, тому просто, що б не говорили.
Всі. Да. І, і знову ж таки, да, повертаючись до теми, повертаючись до ідеї, чого ми вийшли, про що ми говоримо, це про важливість впасти на коліна перед Богом живим, да? Усвідомлюючи певні процеси. Мені так подобається, як у мене сонце за хмарки заходить, знаєш, <laughs> в ефірі так то темно, то світло, то темно, то світло.
Красиво.
<laughs> Так прикольно. Ось впасти на коліна перед Богом і запитати у нього, да, прийти от в той момент, коли ти запитаєш, а що ти хочеш, Господь? Я от шукаю, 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 да, я вже нашукалась настільки, що вже не знаю, не тягну, да, там вже не пораюся. От, і що робити, да? І тоді вже зупиняєшся, обираєш одне направлення, один проєкт, можливо, два якихось важливих, там, де ти не можеш відмовити, бо це твоя цінність, це твоя суть, і ти розумієш, що тут, ось тут, да, я не посунуся ніяк.
Тут я точно, да.
Да. І це важливо розуміти, це важливо робити в своєму житті. Да?
Знаєш, ти так плавно перейшла до мого пункту, який називається «А що ж таки робити, коли ти вже впав?» І отут хочу розділити, що я подразуміваю декілька падінь. Да? Одне з них – це я падаю е- без Бога, без участя Бога. І є інше падіння, коли я падаю на коліна, да? Для того, щоб присутність Бога ще більше осяяла, мудрість Його мене освятила, я зрозуміла, куди рухатись, як рухатись, да, і так далі.
Угу.